Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про різні способи лікування грижі, які вони взагалі є, які в них є недоліки, які в них є переваги. Ну, почнемо з того, який для всіх найбільш на слуху, про який всі говорять, це, звісно, що операція. Перевага цього методу в тому, що він дає вже якийсь ефект одразу. Тобто це те, що якщо є якесь подразнення нервового корінця, хірург забирає ту грижу, яка його подразнює, людина вже на другий день після операції мала би відчувати, в принципі, суттєве полегшення, покращення свого самопочуття. Причина грижі – це є спосіб життя. І операція – це є усунення наслідку, а не причини. Після операції обов'язково потрібна реабілітація. Тобто те, що людина піде на операцію, її не застрахує від того, що в неї утвориться ще одна грижа. Скоріше за все, що буде рецидив. І є вже в світі статистика, яка показує, що біля 40% після операції пацієнтів відновлюються болі. Тобто це доволі таки великий процент. Другий спосіб лікування грижі – це є метод ін'єкційний або метод адгезіолізу, те, що в народі називають підсушування. Безпосередньо в ділянку самої грижі за допомогою спеціальної довгої голки, це робиться в умовах операційної, це робиться під рентген-контролем, вводиться довга голочка і вводять певні лікарські речовини. Цей спосіб є також швидким, тобто він зразу дає якийсь певний ефект, людина зразу повинна відчувати, і в більшості випадків воно так працює. Хоча також в мене були пацієнти, які навіть після декількох таких маніпуляцій, причому це робили доволі високопрофесійні спеціалісти, не відчували жодного ефекту. Таке також буває. Також є метод витяжіння. Витяжіння – це розвантаження тих уражених сегментів. Також воно дозволяє зменшити відчуття болю, розтягнути м'язи. Також цей метод працює. Недоліком є більш вищий ризик пошкодження певних структур хребта, якщо дати надмірні навантаження. Все одно потрібно навіть і після витяжіння також гімнастика, лікувальна фізкультура для укріплення, для стабілізації. Тому що якщо не буде мати достатньої міцності м'язовий корсет, тоді воно буде втрачати свою силу. Ще метод – це є комплексне лікування. Комплексне лікування в себе включає і медикаментозне лікування, і методи чисто ручної роботи, так як я називаю, тобто масажі, методи мануальної терапії, методи фізіотерапевтичних процедур, які стимулюють і, по-перше, самі м'язи, тому що грижі дуже часто викликають заспазмованість м'язів, і працюють з тими структурами для покращення кровопостачання, для покращення живлення, тобто працюють в комплексі. Трошки медикаменти, трошки масаж, трошки різні засоби. Разом вони впливають так, щоб людина себе стала комфортно почувати, і коли людина вже себе починає легше почувати, Я пацієнтів своїх орієнтую, вам потрібно починати рухатись. Звісно, це дуже важливо і про це треба завжди пам'ятати, що ми повинні починати наші фізичні активності з дуже-дуже легеньких. Тобто ми повинні починати вправи. Найкраще це, звісно, робити під наглядом професіонала, щоб вам підказали, що ви робите не так, що ви робите безпечно, що ви робите небезпечно, куди вам треба більше акцентуватися при своїх вправах. І поступово збільшуючи інтенсивність, вийти на цілком нормальний пристойний рівень, щоб можна було жити без болю, з комфортом і робити те, що ти хочеш робити.